Слава Україні! Що пропонували в передвиборчих обіцянках і за президенства Порошенко і Зеленський? І що це давало б нам, українцям? Які дії президента є державницькі? Розпочнемо з Порошенка. Коли Порошенко балотувався на перший строк, вийшов до виборців з незрозумілою, але обнадійливою фразою «жити по-новому». Ніхто не зрозумів, як це по-новому, але по-старому точно люди не хотіли жити. Така фраза змушувала Порошенка все ж запропонувати людям щось нове. Він давав декілька обіцянок, які ми обговоримо пізніше, але жити по-новому він пізніше розтлумачив, як жити за європейськими цінностями. Це була непогана національна ідея і курс держави. Вже для балотування на другий термін він прийшов з чіткими напрямками руху. Це і вказувало, що потрібно зробити, і додавало більше державності. Це армія, мова, віра. На момент балотування Порошенка на другий термін стало зрозуміло, куди рухається Україна, і почала формуватись національна ідея. А саме жити за європейськими цінностями, державі мати асоціацію з ЄС, а армія, мова і віра формувала основу міцної державності. Можна сказати, що з урахуванням часу правління заступив він після бандитизму Януковича та отримав державу в стані війни з пустою казною, з віджатими трьома областями, в цілому справився він ідеально. Але ще були ж дані конкретні обіцянки. Швидка асоціація з ЄС. Виконав, і вже за 3 роки торгівля з ЄС збільшилася на 60%. Це добрий результат. Обіцяв шлях до ЄС. Зі сторони Києва до ЄС зроблені всі необхідні процедури, подача документів та виконання вимог ЄС щодо боротьби з корупцією та іншого. Все розпочало робитися. Створення САП, і НАБУ та інше. Обіцяв перезавантаження влади, що фактично зробив, і не скажу, що це принесло величезне покращення для українців, але враховуючи, який бандитизм був при Януковичу, то можна сказати, що таки дуже багато доброго для українців принесло те перезавантаження влади. Обіцяв децентралізацію. Зробив її. Доходи місцевих бюджетів збільшилися на 100 мільярдів гривень. Обіцяв АТО в лічені години. Не дотримався обіцянки, але вибачився за свою помилку вже на третій місяць президентства.
Обіцяв гроші військовим. Обіцянку гроші військовим виконав. Все це вказує, що має певну повагу до виборців та робив певні речі для перемоги. В будь-якому випадку потрібно віддати належне, що він укріпив армію, не допустив повномасштабної війни та вже з 2015 року укріпив позиції українських оборонців, і просування росіян в Донецькому напрямку стало неможливим. Також за його каденції активне відбулось підсилення армії. Військовим будувалися казарми, і розроблялась, і закупалась нова потрібна зброя. Безпілотники, кораблі, стугни, корсари, нептуни, богдани і інша стрілецька зброя. На всі можливі ситуації з розпочинання повномасштабної війни реагував негайно і присікав можливість її розпочати. Так негайно реагував підготовкою військових на будь-які навчання російських військових, які відбувалися навколо України. А в 2018 році навіть ввів військовий стан, що унеможливлювало росіянам зробити зненацький напад. Саме введення військового стану взагалі можна вважати подвигом, оскільки політично йому тоді було це невигідно і його критикували за це. Тому можна вважати, що обіцянки щодо військових перевиконав. Ще бонусом українці отримали Томос. Саме ним він багато зробив для державності. І ще бонусом отримали будівництво доріг. Адже фактично при Порошенку і Гройсману започатковано будівництво доріг. Виконані основні задачі для початку цих робіт. Погодження, розроблення проектної документації, знаходження коштів, визначення підрядників, проведення підготовчих робіт та початок робіт. Так, вже в 2018 році розпочали будівництво траси М14 Кропивницький-Миколаїв. Кінцевий висновок по Порошенку. Чітко усвідомлював необхідність мати сильну армію, тому на наступні вибори мав передвиборчу програму «Армія, мова, віра». Фраза на передвиборчій кампанії «Нам потрібно підсилювати армію, економіку, готувати народ». Передвиборні обіцянки на перший термін президентства виконав частково, але з достатньо добрим результатом. Передвиборні обіцянки на другий термін давав об'єктивні і конструктивні, а дії президента під час правління були державницькі. Продовжимо аналізом дій Зеленського.
Передвиборча кампанія Зеленського характеризувалася фразою «Ні обіцянок, ні пробачень». Фраза хитра, маніпулятивна, бо не показувала істинний напрямок думок президента і таким чином просто формувала більшу електоральну підтримку. Але це несерйозне і дитяче. Потім були озвучки популярних і потрібних людям речей. Запит на справедливість задовольнявся фразою «Прийде весна, саджати будемо». От і все. Решта була критика Порошенка, яка зайшла народу, який втомився від війни. Про офшори, кумів і інше, яке, як потім виявилось, стосувалось і Зеленського. Курсу і національної ідеї не було. Проаналізуємо кожний посил. Ні обіцянок, ні пробачень. Не було обіцянок зробити конкретне, тому нічого й аналізувати. Ні пробачень, так це виконується. Зеленським не забуваються образи себе, він тисне на Порошенка, бо бачить в ньому гетьмана і конкурента. На журналіста Бутусова відкрито 3 карні справи після задавання незручних питань та інше. Дійсно, президент Зеленський не пробачає своїх образ. А от за образи України не карає. Будь то глумляться з неньки проросійські пропагандони, будь то олігархати обкрадають Україну, будь то Путін захопив Донбас, а він розводить війська. Прийде весна, саджати будемо. Пройшло 3 весни. Хто сидить? Ніхто. Антикорупційності немає. Контрабандистів і митників, як обіцяли, не посадили. Винні за розстріли на Майдані гуляють. Всі проросійські зрадники гуляють. Регіонали гуляють. Список величезний. Ківа, Мураєв, Бойко, Портнов, Шуфрич, Коломойський і всі інші. Тільки після того, як рейтинги Зеленського впали нижче 30% і його наздоганяли Порошенко та Медведчук, тоді він зайнявся обома. І то вироку на кожного з них немає. Офшори. Кричав, що офшори – це погано, коли конкурував з Порошенком. А пізніше виявилось, 95-й квартал користувався офшорами. За 3 роки жодного з питань по офшорах не вирішено. Куми президента. Критикував Порошенка за кумовство. Ні порошенківських кумів не посаджав, жодного. І своїх понарозводив. Просто страх. Брат Єрмака, Трухін, Гогіашвілі, Мезер. І по кожному з них немає нормального розслідування. Обіцяв балотуватися на один термін. І починаючи вже з першого року, не обіцяє бути один термін. Юлить.
Потім пообіцяв дороги. Потрібно віддати належне. Продовжив справу Порошенка, будівництво доріг, і будував два типи доріг – місцеві і міжобласні, на яких можна піаритися, бо їх відчувають місцеві та бачать багато. Потім пообіцяв закон про продаж землі. Реалізував його. Тут молодець. Це правильно. Пообіцяв цифрову державу і зробити додаток ДІЯ. Це правильно. Тут молодець. Але все, що було добре, фактично було зроблено за один рік президентства. Все. Далі нічого конкретного. Дія перетворюється в іграшку, а не на сервіс і помагатор. А більше нічого й немає. Чому так? Дивіться в інших наших відео. Посилання буде в цьому відео у вкладці НАД, на заставці, у вкладці НАД, на заставці по закінченню та в описанні під відео. І останнє, найстрашніше. Він обіцяв закінчити війну. Віддав для цього в обмін злочинців, що вбивали, втратив територію, розвівши війська, і своїми діями довів до того, що маємо. А маємо ми, як ви пам'ятаєте, повномасштабну війну. Про це розказано в іншому відео. Посилання є, перегляньте. Про 3 роки президентства Зеленського. Перегляньте, там дуже докладно і професійно все розказано. Висновок. Зеленський виставляє себе слугою народу, маніпулює, оскільки знає, що кожний раб мріє стати рабовласником, а таких багато, а значить підтримають. Фактично пропонує вирішення дрібних побажань людей на запиті суспільства на справедливість. Прийде весна, саджати будемо. Закінчити війну, але реальних великих обіцянок не дає. Відповідно, виконувати нічого не потрібно. Хитра особиста своя власна, але слабка недержавницька позиція. Що повинен зробити президент? Перше. Затвердити курс України на європейські цінності, на асоціацію з ЄС, на альянс НАТО, на армію, мову і віру. Сформувати кінцеву національну ідею, встановити терміни виконання, озвучити людям, виконувати. Друге. Обіцяти закінчити війну до зими і закінчити її. Третє. Обіцяти зробити глобальні великі речі до закінчення першого президентського терміну. І зробити це. Як мінімум, відбудувати Україну за 1,5 роки, відновити економіку, дати людям роботу і забезпечення, повернути людей в домівки. Повернути Україну хоч в тому стані, в якому взяв. На другий термін не балотуватися.
Що пропонували в передвиборчих обіцянках і за президенства Порошенко і Зеленський? Що це давало нам, українцям? Які дії президента є державницькі? Порошенко, що обіцяв, зробив. Сформував курс на майбутнє і дотримався його. Людям це давало майбутнє. Зеленський, що обіцяв, не зробив. До того ж, маємо повномасштабну війну, розруху, горе, падіння економіки і смерті, смерті, смерті. Каліцтва, каліцтва, каліцтва. Сльози, сльози, сльози. Бідність, бідність, бідність. І бо не втік. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео. А всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, поставте лайк, зробіть свій коментар та підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі і побудуємо заможну, прекрасну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!